Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, Дональд Трамп заради важкого дня, а понеділок – це день важкий, і особливо для людей з нестійкою психікою, так, він особливо важкий, то в цей день Дональд Трамп брикнув копитом в бік Брікса. Звичайно, він не попав, але, ну, скажімо так, повітря трусонув своєю заявою про те, що ті всі брикуни, <laughs> які до Брікса входять, якщо вони будуть і далі так себе не поводити, а говорити, то він обкладе їх 10% тарифами. Ну, це в нього класика. Я думав, що вже забули про це. Ні. Він нагадав нам про те, що в його руках знаходиться такий, ну, страшний батіг економічний. Правда, в понеділок він один, вівторок другий, третій, четвертий. В п'ятницю, я думаю, Трамп особливо добрий, тому що він знаходиться напередодні гри у гольф, так, поїздок, чудових зустрічей, відпочинку від цієї проклятої президентської роботи. Так, і тоді він, я думаю, до п'ятниці, п'ятницю саме відмінить ці 10%. Я не знаю <laughs> взагалі, хто це йому ось таке підказав, тому що, ну, як на мене, то БРІКС це таке щось аморфне, таке щось незрозуміле, таке щось таке-сяке, яке ні розуму, ні економіці, нічому іншому не дає. Ну, не знаю, може зараз там, от я, відверто кажучи, вже якось відійшов від цих всіх карнавалів бразильських. Зараз в Бразилії, чи він вже пройшов цей карнавал, чи продовжується? Ну, чому ж то організували оце все дійство БРІКС у Бразилії, з якої починається це Ні, абревіатура БРІКС із Бразилії. Так. <laughs> Так що цей БРІКС, ну, я був впевнений, що туди не поїде Путін. Він же ж великий сміливець. Але чомусь боїться цього ордеру, виписаного судом в Гаазі. Чомусь боїться. От я не знаю чому. Так. Ну, правда, і Сі теж не поїхав. Це два головних, так би мовити, фігуранти <laughs> цього БРІКСу мертвонародженого. Так, туди, а мені скажуть, так туди ж додалися й інші країни. Ну так, от Південно-Африканська Республіка, це ж потужний гравець на світовому гольфовому полі. Потужний гравець. Але його можуть підсилити. От я ж вам казав про те вже, і ви самі знаєте, і без мене, <laughs> про те, що Маск створив партію Америка. Так. Але він же ж то народився в Південно-Африканській Республіці. І звідти походить, звідти чкурнув до Сполучених Штатів Америки, але ж Трамп, враховуючи його, так би мовити, менталітет, цілком може його відфутболити назад. У БРІКС. Ото буде номер. <laughs> Ну чому я підказую Трампу? Так, треба подумати над тим, що раз БРІКС такий зловредний, і його пропонується обікласти оцим 10% тарифом усіх огульно, так би мовити, <laughs> по десятці їм вліпити, то оце, мабуть, єдиний конкретний результат створення цього БРІКСу. Якщо хоча б когось там обкладуть, так, то ну, привід є у Трампа. Створили привід. <laughs> Хтось з дурного розуму туди впхався. А якщо туди ще і Маска у цей БРІКС вишлють. О, ні, ну то буде номер. Я не знаю, може, він стане президентом всія БРІКС. От в мене пропозиція така є. Щоб ніхто не говорив, що я якийсь там балабол, щось там триндю, невідомо що. В мене конкретна пропозиція. Так. Призначити Ілона Маска як виходця із Південно-Африканської Республіки, яка ввійшла до складу БРІКС, президентом всія БРІКСу.
Я думаю, що пан Трамп, як колишній друг, близький і соратник цього Маска, міг би посприяти цьому всьому. Ну так, ну, в родную говєнь відправити цього Маска. Він же ж там народився. Ну, напевно ж, дім, дом, Господи, прости, дым Отечества нам сладок и приятен. І русским духом там пахне. <laughs> Так. Отуди його, ну, друзі. Ну, як ви думаєте, от моя ідея, ну, правда, класно? М? Запропонувати. Та ще й 2, 10% накласти на нього тарифа. Це ж крутяк надзвичайний. Ге? Хіба не так? Хіба я не. Та я не буваю неправий. Ну подивіться, я ж пропоную свіжу, ну ніхто не пропонує більше. Всі ті, які знаходяться в цьому каналі, вони отримують свіжину просто. Найновіші ідеї, ті, які ще ніхто не запропонував. Це президент БРІКС і конкретна людина ж є. З його мільярдами і все, він би міг підняти цей БРІКС до нових висот. Хіба не так?